Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент. Лідер Ворскли потрапив на радари клубу А П Л та трьох представників Іспанії. За українського захисника полтавців Іллю Крупського розгоряється справжня битва. Напередодні у ЗМІ з'явилася інформація, що Полісся влітку хоче підписати захисника Ворскли. Буцімто житомирці готові викласти за дев'ятнадцятирічного оборонця чотириста тисяч євро, однак зелено-білі хочуть за свого гравця у п'ять разів більше. Агент Іллі підтвердив інтерес Буткевича і Ко, додавши до списку претендентів також празьку Спарту і Маккабі Хайфа. За інформацією Спорт точка ю а, інтерес до Крупського не обмежується лише вищезгаданими клубами. Гравця хотів би бачити у металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять Віктор Скрипник, який свого часу співпрацював з Іллею у Ворсклі і під орудою якого захисник став гравцем основної обойми полтавців. Окрім того, на Крупського звернули увагу також скаути трьох іспанських клубів та одного клубу з англійської прем'єр-ліги після вдалих матчів проти Марокко і Азербайджану у складі молодіжної збірної України. Максим Хлань продовжує гольову феєрію у Європі. У середу, двадцять четвертого квітня, відбувся матч двадцять дев'ятого туру першої польської ліги, у якому Лехія приймала Полонію. Вже після стартових десяти хвилин Лехія повела у рахунку один нуль. Господарям поля вдалося організувати швидку контратаку, до якої й підключився Хлань. Максим відірвався від опіки та замкнув передачу в районі одинадцяти метрів від мене. Як стало відомо згодом, цей м'яч українця став єдиним та переможним для гданського клубу у цій зустрічі. Лехія мінімально обіграла Полонію. Для двадцятиоднорічного лівого вінгера з України цей м'яч став вже п'ятим у двадцяти зіграних поєдинках поточного сезону дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири. Також в активі Хланя п'ять асистів. Нагадаємо, що Максим перебрався у польський клуб на початку вересня дві тисячі двадцять третього року, коли зі скандалом покинув Луганську «Зорю», з якою досі має судові тяганини. Відзначимо, що участь у матчі проти Полонії взяли ще двоє українських легіонерів Лехії – голкіпер Богдан Сарнавський та опорник Іван Желізко. Усі троє українців відіграли повний поєдинок. Анчелотті планує посадити Луніна в запас. Головний тренер Реала Карло Анчелотті планує провести ротацію складу в наступному матчі проти Реала Сосьєдад. У гостьовому матчі тридцять третього туру Ла Ліги з Реалом Сосьєдад Анчелотті має намір надати ігрову практику футболістам, які частіше залишаються в запасі, ніж грають. Це позначиться і на Андрії Луніні, він поступиться місцем у стартовому складі своєму конкуренту Кепі Аррісабалазі. Повідомляється, що італійський тренер оцінив бездоганне професійне ставлення Кепи, незважаючи на те, що він втратив місце в стартовому складі і, ймовірно, повернеться влітку назад у Челсі. Аррісабалага зіграв ключову роль у серії пенальті проти Манчестер Сіті, коли дав кілька порад Луніну.
Таким чином, Анчелотті хоче заохотити Кепу і дозволити йому проявити себе в матчі на Аноеті. Довбик може замінити стотридцятимільйонного бомбардира у європейському клубі. Список претендентів на Артема Довбика поповнився ще одним гучним іменем. Наполі також розглядає можливість запрошення двадцятишестирічного українця, повідомляє одне із італійських видань. Партенопейці готуються, що влітку хтось активує клаусулу Віктора Осімхена на сто тридцять мільйонів євро. Під питанням і майбутнє Джованні Сімеоне, тому Наполі точно знадобиться новий центрфорвард. Довбика оцінюють приблизно у тридцять мільйонів євро, що не стане проблемою для італійського гранда. Альтернатива – Джонатан Девід з Лілля. Додамо, що Довбик у нинішньому сезоні провів за Жирону тридцять три матчі, оформивши вісімнадцять голів та сім асистів. Челсі збирається перехопити Судакова в Арсенала. Півзахисник Шахтаря Георгій Судаков опинився в сфері інтересів одразу двох лондонських топ-клубів. Інсайдер Ніколо Скіра раніше повідомляв, що Судаковим зацікавилися провідні клуби А П Л. Журналіст розкрив імена клубів Арсенал та Челсі. Щоправда, конкретики щодо можливого трансферу Судакова наразі нема. Зазначалось, що в послугах Георгія також зацікавлені Тоттенхем, Наполі, Інтер, Бенфіка та інші гранди. Нагадаємо, у поточному сезоні Судаков провів за Шахтар тридцять матчів у всіх турнірах, в яких забив сім голів і віддав три асисти. Його контракт з гірниками чинний до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять восьмого року. Трансфермаркт оцінює гравця у двадцять п'ять мільйонів євро.